Отже, з нами на зв'язку Сергій Рижков, громадський діяч із Луцька. Вітаємо, пане Сергію.
Вітання.
Добрий день.
Пане Сергію, фактично розпочався навчальний рік. Завтра вперше діти підуть уже у класи. Вони минулого тижня, ну, четвер-п'ятницю тільки знайомилися з тим, як їм доведеться навчатися. Ну і ви познайомилися, як, в яких умовах діти перебуватимуть в укриттях. Що можете сказати про укриття в луцьких школах?
Ну, якщо так взяти загалом, то, в принципі, ну, нормально підготувалися. Є просто такі перекоси, я так кажу, і видно, які директора, скажімо так, що просто виконували вказівку, а які хотіли дійсно, щоб все було нормально, з того, що можна, ну, щось зробити.
Ну, тут проблема, можливо, в фінансуванні, можливо, грошей не давали на те, щоб обладнати укриття, чи не цікавилися?
Я думаю, що, я думаю, що не давали. Як завжди, дали вказівку просто самим зробити, що, що можна. Ну, ось так і зробили, що можна. Ну, і там, скажімо так, хто десь мав якоїсь там до гуманітарної допомоги якесь відношення, там, до того, що якусь водичку там собі зробили запас, там, щось там це. Хто е, приїхав, тільки проснувся десь там в серпні з директорів, ну, то ті так і там, скажімо так, так і підготувалися.
Ну, а можете назвати якісь конкретні факти, адже ви ж бували в тих школах?
Ні, ну конкретні факти там всі бачили, і, і журналісти робили, і конкретні факти – це третя школа, це саме такий кричущий випадок, скажімо так. Ну, двадцять перше там собі хочуть так, там просто, скажімо так, що, ну, теж з тими туалетами, такими непонятними відрами, ну, можна було би якось краще підготуватися. І, ну, і я думаю, що так. Я думаю, що місто могло краще фінансово, фінансово підійти до цього питання. Я розумію, що на все грошей нема, але якщо б, я думаю, ну, от немає взаємодії ні з батьками, ні з бізнесом. Якесь таке, от воно, знаєте, все в останній момент завжди робимо. І це видно, що це все на скору руку зроблено, ну, для, те, для того, щоб там дали дозвіл і все. Дозвіл є і все. І результат то таке.
Ну, а наскільки е, ці укриття в школах відповідають вимогам саме безпеки від е, можливої тієї ж самої радіації? От ми як вчилися в школі, то завжди на річницю трагедії на Чорнобильській АЕС аварії, то якраз нас водили там в підвал, ну я не знаю, наскільки це відповідало статусу укриття, але ну, ось відпрацьовували ось цю евакуацію. А наскільки в нас в школах, ну, можливо, ви більше знаєте, відповідають ось цим?
Ні, ну тут там же все, давайте відверто говорити. От що ж я кажу, що знов проблеми. Знов проблеми, що не говоримо відверто, що вчителі, що директора і управління освіти питаються це так. Ну, по радіації в нас, може, воно по старості все, там резинки всі просохли і, ну, про це думати, скажімо так, не треба. Треба казати, в нас немає. Давайте говорити так, як і воно і, і є. Ну, в нас є проблема, я от ще питання підняв би, ну, то що ніхто цим не займається, це гуртки, які спортивні, які можуть проходити, їм то забороняють, то школи не це. Ніхто нічого не знає. Можна займатися, не можна, як їм спускатися, хто за це буде відповідати. Ну і говорити про те, що нам не треба цим займатися, що дітям не треба ходити, це теж. Ну, треба якось контактувати з цими людьми, тренерами, які проводять ці, ну, і навчання спортивні. Ну, в них, от я дивлюсь, там це ще ж інше життя в дітей. Це басейн, це там баскетбол, це ще якісь гуртки спортивні. І це теж проблема, ніхто з ними не говорить, вони з школи в школу питаються щось зараз тинятися, і ніхто їм відповіді нормальної не може дати. Ну, ми повинні привикати, що війна в нас може бути рік і два. Мало того, що діти в нас то будуть вчитися, то не будуть, то дистанційно, то офлайн, то онлайн, але ще є і гуртки. І це треба теж говорити з ними, зустрічатися і, ну, і якось, щоб це теж функціонувало. Не можна це закидати також, бо це теж, ну, життя проходить. Ми рік діти просиділи в кімнатах коронавірусу, тут війна в нас почалась. Але тут іде про те, що треба, щоб діти були далі задіяні, що у нас немає таких дійсно бойових дій, і якщо їх немає, то треба так і поводитися. Ну, тобто треба далі умовно жити, і щоб діти далі, скажімо так, жили повноцінним е, життям і фізичним, таким, я маю на увазі про спорт.
Чи доводилось вам спілкуватися з директорами шкіл, чи з, може, з керівництвом управління освіти?
Дивіться, я там з директорами пару говорив, але я вам кажу, що це безполезна розмова, вони це найзаляканіші люди, які зустрічаєш тільки в, в житті, мову, зустрічаються. З ними про щось поговорити, це, ну, це просто, ну, це самі люди, які бояться за свою роботу, і дуже-дуже важко з ними говорити. Насправді, це про спілкування.
Ну, це ми знаємо, вони справді бояться за свою роботу, але ж боятися треба зовсім по-іншому. Треба працювати для людей, для дітей, і тоді ніхто їх не звільнить з роботи.
Ну, ви ж знаєте, що в нас не так рішення приймаються, і якщо по телебаченню показують, значить щось ти зробив не так, або там хтось прокоментував, або громадські активісти, або мами десь, значить ти роботу неправильно зробив. Не в тому, що тобі грошей, як ви кажете, не дали, а в тому, ну, я кажу, ще раз про гроші можемо вернутися, я рахую, що це, ну, така, ну, по грошам місто мало би більше уваги приділити цього. Завжди можна, ну, послухайте, ну, репортажі вчи-, директорів. Ми двох, от, я, директор школи, мій чоловік привіз машину щебі-, щебенки, мій завуч ем, прийшла, пошпаклювала. Послухайте, в нас немає там ЖЕКів, в нас немає, ну, якихось там, маю на увазі, інших організацій, які, ну, будівельних, які можна там, скажімо так, залучати. Ну, не то, що це, це не рівень батьків, там, умовно, такі об'єми роботи робити. І вони це, ну, не будуть, це можна там в класі щось зробити, да, так і далі, там штори ярче по-, по-, повісити, да, якісь чим, там, які на гроші не виділяють. Але це мало би місто більш підійти до цього. Я так розумію, що як, ну, тут для мене це була оця така ця тема, то що місто окремо, а, ну, а навчальний процес окремо, ну, тобто школи. Це якось так дивно відбулося, що, ну, тільки прийшли, провірили чи виконали. Але, ну, допомоги, ну, то ж, що не можна було знайти на укриття там щебень десь там, чи пісок, це все батьки, ну, не батьки даже, а вчителі самі шукали, щоби якось там це, вогнегасники самі, і десь там якісь поставили аптечки автомобільні. Ну, це, послухайте, ну, тут волонтери шукають, знаходять, я думаю, для, і для дітей можна було звернутися до бізнесу, от там і адреналін, і корсик роблять шикарні аптечки. Так, не треба там було такі військові спеціальні речі ложити, так, там целекс, да? Але можна було гарні аптечки для школ підготувати, їх що там, сто п'ятдесят штук, двадцять сім, там двадцять вісім там школ можна було б підготувати, ну, для них двадцять вісім якісних хороших аптечок. Ну, тобто, ну, але якось це централізовано, а то ті директора, я так розумію, самі, що пан склепав, то і зробив, що на телебачення не видно, то і нормально. А ще ж треба не забувати, що буде зима, десь є приміщення, в яких, як сучасні збудовані, там, де так, двадцять сьома школа, там в підвалі, як в сучасних будинках в підвалах, тепло, да, там ідуть труби, і там буде тепло і сухо. А багато шкіл буде, де буде мокро і сквозити, і буде це. І це буде через два місяці.
Ну і це треба теж про це думати. Зараз показати, що є вогнегасник і є два виходи, ну це ДНСники там зробили, ну так собі там галочку поставили. Це, це прекрасно. Більш-менш ми не можемо там дійсно таких, тут не про умови йде, але про те, що далі треба, ну, подумати, що далі вдосконалювати, що можна зробити там за два-три місяці, якщо ми за літо не встигли. Не було вчителів, не було там, війною ще більш займались. Ну треба зараз повчатись, повчальний рік почався, треба знову йти і дивитися, що можна покращити. А обманювати себе само, самих себе ми, ми не хотілося б, щоб опять це починало.
Ну так, пане Сергію, дев'ять мільйонів на квіти для міста є. десять мільйонів на дорогу в селі Милушин є. От, а на укриття у школах, виходить, немає.
Ну, от я про це і кажу. Знов неправильне розставляння пріоритетів. Є пріоритети. Ви ж пам'ятаєте, що як війна починалась, я приходив в міську раду і просив, робіть бомбосховище. Слава Богу, що вони нам не пригодились. Це дуже, ну це от нам всім дякувати, нам всім, що військовим нашим, нам, волонтерам всім нашим, кожному людині, яка вносила лучанину і чи вносила в лепту в цю, щоб у нас було все добре. Це слава Богу, що ті бомбосховища поки нам не, не знадобились. Але ну так, так, так само отхрещувались, да ладно, там нормально, там якось буде. Ну, то, ну якось буде, бачите, не вийшло, якось буде. Ну, і опять, щоб ми на ті самі граблі не наступали. Треба, я не знаю, коли це вже показушність радянська закінчиться. От радянська, насправді.
Ну що ж, можемо тільки пообурюватися, і, як ви кажете, навчальний рік почався, і можна це все доробляти, поки діти вчаться, поки немає повітряних тривог, це ж можна робити.
Так. Так.
Ну і найголовніше це, в принципі, не стільки е, укриття, на мою думку. Ми е, десь нещодавно бачили ситуацію, як повітряна тривога була, і за скільки е, приліт був там менше десяти хвилин у Сарни, тобто тут ще потрібно, напевно, вчителям і директорам відпрацьовувати механізми швидкої евакуації дітей до укриття, а школ, в школах вчаться тисячі дітей, тобто як з цим робити, як це відпрацьовувати, ну там...
Тут треба, тут треба багато відпрацьовувати. Є, є школи, в яких в таких районах специфічних знаходяться, де е, цей прильот більш ймовірний. Там більшу треба увагу виділяти. Хто цим буде займатися? Хто ці люди? От скажіть, ці люди, хто буде займатися безпекою в місті? Ну хто це? От, ну назвіть цю Д Н С там, ні, вони вогнегасники перевірили, все, до побачення. Хто ці люди, ну, хто буде допомагати там освітянам, ну, це робити?
Тут треба таку якусь там, не знаю, місто має, опять же, десь зустрічатися там з військовими, щоб вони направляли людей, так, вчили. Ну, у нас є зараз люди, які пройшли бойові дії, які вже тут трошки приїжджають, вже на ротацію приходять. Їх можна, вони вже бачили, як, які проблеми бувають з обстрілами. Ну, треба залучати завжди тих, хто в чомусь розбирається. Де їх шукати, треба шукати. Треба знаходити тих людей, які вже щось бачили і знають, ага, отут візьміть, зробіть так, отут треба вдосконалити вихід. Треба, щоб, ну, в міській раді один там цей сидить там чоловік, який з цивільної оборони, і він радянський, да, який, з нього толку не буде, це точно.
Ну що ж, питання поки що риторичні. Будемо відстежувати ситуацію.
Але їх треба задавати, їх треба піднімати. Їх треба піднімати, ці питання. Треба, щоб люди слухали, треба говорити про це, щоб це... І батьки повинні дійсно, ну, трошки до цього теж поставитися, як зараз почнуться евакуації. Я сам піду, своїй дитини спущусь і подивлюсь, як вони будуть виходити, як вони будуть проходити. І кожен так з батьків подивиться, які є проблеми. Ну, і тоді отак, ну, треба піднімати, не самим робити, не самим, не треба. Треба, щоб міська рада сама робила. А ми маємо, як батьки, як громада, побачити, які в нас є такі зауваження, хоча б загальні, поверхневі.
Дякуємо, пане Сергію, за те, що вийшли до нас в етер, за ваші думки. Сподіваємось, все у нас буде добре. Сергій Рижков, громадський діяч, і ми говорили про проблеми укриттів у луцьких школах.
Дякуємо, на все добре.